А зараз ми з вами на практичному досвіді подамо декларацію платника єдиного податку, які перебувають на другій групі. Для цього нам потрібно в електронному кабінеті натиснути у вкладочці «Ведення звітності», вибрати 24 рік, період обрати теж має стояти весь повністю рік і натискаємо «Створити». І шукаємо тут відповідно податкову декларацію платника єдиного податку для першої та другої групи. Тут перевіряємо, чи правильно підтягнуло нашу податкову по коду ДПІ. Це можна зробити, продублювавши вкладочку і глянути в облікових даних платника, тут де код за основним місцем обліку. Ось, відповідно, у нас все вірно підтягнулось. Ми обираємо, ще ставимо галочку на додаточок 1 і натискаємо «Створити». Після цього у нас кабінет автоматично деякі рядки заповнює, ось, але ми маємо їх теж перепровірити. У нас має стояти, що це звітна декларація, рік 24, наша податкова, наше прізвище, ім'я по батькові, адреса. Обов'язково потрібно перевірити адресу, тому що інколи підтягує невірну адресу. Це теж можна побачити в облікових даних, там, де у нас стоїть саме адреса. І йдемо далі. У колоночці 9 ми маємо зазначити чисельність найманих працівників. Якщо вони у вас є, ставите їх кількість, якщо їх немає, ставимо просто 0. Далі в нас видно наші кведи, по яких ми працюємо з вами, і опускаємося до відповідно самого єдиного податку. У нас у 2024 році єдиний податок складав щомісяця 1420, тобто якщо брати за 3 місяці, це у нас 4260. І відповідно так за кожен квартал проставляємо цю суму. Так, і загальна сума, якщо її додати, у нас буде 17 040. І ми це можемо перевірити теж в іншій вкладочці, де стан розрахунків з бюджетом. Обираємо тут єдиний податок. Ось. І ми бачимо, що у нас нараховано 17 040 і сплачено 17 040 гривень. Тобто по єдиному податку все добре в нас закривається. Далі переходимо у колоночку код рядку 03. Нам потрібно зазначити нашу суму отриманого доходу за рік. Умовно поставимо, що це в нас 100 тисяч буде. Так, і ця сума у нас переходить автоматично у код рядку 08. Ми йдемо з вами нижче, і ось тут ставимо галочку, що додаємо додаточок 1 по ЄСВ. І дата, відповідно, має стояти та, якою ви подаєте декларацію.
Далі переходимо у додаток. У додатку нам потрібно теж перевірити, що це звітна, наше прізвище, ім'я по батькові, основний КВЕД стоїть, і тут потрібно поставити період перебування на спрощеній системі. Відповідно, ми ставимо повністю весь 24 рік. Ось, якщо ви повністю весь були на спрощеній системі, то відповідно і проставляємо ці дати. Далі потрібно бути дуже уважному, тому що оскільки в заповненні таблиці по ЄСВ у нас є особливість. Якщо ви ЄСВ сплачували повністю 24 рік, відповідно ви ставите тут суму і 22%. Якщо ж ви сплачували ЄСВ, але не за всі місяці, то вам потрібно проставити лише ті місяці, які ви сплачували. Ось, відповідно, в моєму випадку ЄСВ сплачували весь рік, і я проставлю повністю весь рік. Якщо ж ви взагалі не сплачували ЄСВ в 2024 році, то ось тут, де я ставлю 8 тисяч, ви ставите просто 0 і тут 22. І так до самого низу, і тут, відповідно, теж 0. Але в мене сплачували повністю весь рік, тому проставляємо відповідну суму. Так. І загальна сума в нас має получитися 20 526. Для того, щоб перевірити це із самим нарахуванням і сплатою, ми йдемо в стан розрахунків з бюджетом, обираємо тут відповідно ЄСВ, і ми бачимо, що сплачено у нас за 24 рік 20 526, тобто все вірно. Після того, як декларацію подасте, у нас відповідно буде таке ж саме і нарахування цієї суми. Тобто тут все добре, все вірно, і ми повертаємося з вами на головний документ, і потрібно перевірити, чи ця сума підтягнулася в рядочок 21. Якщо в нас все підтягнулося, все супер, можна дану декларацію перевіряти, підписувати та відправляти. Ось, перевірити, зберегти, підписати бажаєте і, відповідно, відправити. Після того, як ви підпишете та відправите вашу декларацію, вона буде світитися сіреньким кольором, і вам потрібно буде через деякий проміжок часу, можливо, там через годину, можливо, і більше, там навіть і добу може це займати, оновити сторінку електронного кабінету, і вона у вас змінить колір на зелений або на червоний. Якщо зелений, тоді все супер, декларація подана, прийнята, все добре. Якщо ж червона, тоді у вас, значить, якісь є технічні помилки, відповідно, там буде квитанція 2, ви її побачите, і в ній будуть зазначатися помилки, які потрібно буде виправити.